Те, що ми почули від однієї з найстаріших провидиць Карпат, неможливо передати словами. У віці дев'яноста чотирьох років бабця Катерина з Верховини, яку люди звуть сторожем гір, розповіла про своє видіння. Вона не говорить часто, але коли дух приходить, її слова обпалюють серце. Не перемикайтесь, вдивіться в кожне слово. Я довго мовчала, бо слово має свою вагу, а коли пусті люди говорять, тоді світ гуде, але не чує. А нині інакше, бо цієї ночі я бачила те, що показують нечасто. Видіння було ясне, як весняна роса на смерекових гілках. Спершу був шум, наче велетенський вулик зрушили. Вітер піднімався з усіх боків, кручі гули, і я чула голос, глибокий, як карпатські печери. То не був голос людини, то був дух. Він сказав: «Катерино, не бійся, сьогодні ти побачиш гінця перемоги, того, кого я веду. Не цар він, не вельможа, а з глини, з крові і землі твоєї. Але вогонь мій у ньому буде, і зброя його – правда». Я впала на коліна, а переді мною розступилася земля, і пішли образи чіткі, мов у дзеркалі. Бачила я поле чорне, зоране танками, бачила кров у річках, бачила матері, що кричать до неба. І тоді з неба спустився він, не на коні, не з короною, а в простій формі. Обличчя у багні, очі ясні. Він ішов через руїни, а за ним ніхто. Лиш вітер носив тривогу. Але його не зламати було, бо не тіло його йшло, а воля, дух предків, тінь полеглих. «Хто ти?» – спитала я. А він озвався: «Мене не впізнають одразу, але серцем відчують. Не маю я прагнення влади, бо не влада мені дана, а місія – повернути світло і запалити його в тих, хто втомився боятися». І тоді, дитино, дух повів мене далі. Моє тіло залишилось у ліжку, а душа пішла за голосом. Як тільки я ступила за той поріг між світами, одразу змінилось повітря. Важке, гірке, але живе. Дух сказав: «Дивись уважно, це мить перед переломом, це полум'я, яке не знищує, а викує того, кого послав я». Я побачила місто велике, поранене, ніби живий організм, якому вирвали серце. Вулиці спустошені, на будівлях сліди гармати вогню, вікна чорні, ніби очі без світла. Люди йшли мовчки, в кожному русі втома, у кожному погляді страх. І саме тоді з натовпу вийшов він. Не гінцем, не пророком, а звичайним. Але в очах його не було порожнечі. Вони палали тим вогнем, який несе тільки той, хто бачив смерть, але не зламався. «Хто ти?» – спитала я знову. І він відповів: «Я той, хто не відмовився йти, коли дорога перетворилася на вогонь».
Люди не одразу його помітили, але якось повільно, невидимою силою почали до нього тягнутися. Старі діди, юнаки, жінки з малими дітьми – всі відчували, що цей чоловік несе не обіцянки, а вирок, вирок злу. Його не привів піар, не обрав телевізор, його вела кров. Вона тягнулась до нього з глибин, де лежать наші полеглі. Він стояв перед спорожнілою будівлею. Її колись звали парламентом. Тепер просто сіра коробка з дірками в стінах. Але він піднявся по сходах і промовив до тих, хто слухав. «Я прийшов не панувати. Я прийшов нагадати, чия це земля. Вона належить не зрадникам, не мовчунам. Вона належить тим, хто платив за неї життям». Ті, що сиділи там при владі, у костюмах і при портфелях, спершу сміялись, але потім почали кричати, бо в його словах було дзеркало, і кожен бачив там себе, зрадженого, проданого, порожнього. А він не кричав, він мовчав, і це мовчання ставало сильнішим за їхній галас. Він пішов звідти сам. Йому не відкрили дверей, його не прийняли. Але саме тоді над столицею здійнялася буря. І в тому громі я почула слова духа. Ось мить, коли істинне розпізнається в нищенні, коли праведник відкинутий. То не кінець, а початок очищення. І я побачила, на фронті, на сході, коли ворог уже був певен у своїй перемозі, з'явився він. Без нагород, без камер, без наказу згори, в самій гарячій точці, в найтяжчому бою. І там, у пеклі, він став стіною. Сам. А навколо десятки, сотні бійців, які трималися, бо бачили. Він не залишив, не втік, не зрадив. Один поранений солдат сказав: «Я думав, що вже все». Але коли побачив його поряд, піднявся і стріляв доти, доки не скінчились патрони. Так, дитино, це і є та сила, що не у зброї, а в прикладі, бо за ним не йшли заради грошей чи посад. За ним йшли, бо відчували, за ним правда. Бачила я, як ворог намагався зламати його не кулею, а брехнею. Підсунули документи, запустили плітки, викликали у фальшиві ефіри, один за одним медіа намагались облити його брудом. І що більше вони лили, тим чистіше він виглядав на тлі. «Це не він змінюється», – сказав дух. «Це світ змінюється навколо нього, і хто не готовий, впаде».
І тоді я побачила, як одна велика армія почала хитатись. Не від обстрілів, а від зневіри. І саме він тоді підняв стяг. Але не державний, а той, що був вишитий руками дитини, матері й вдови. І цей прапор понесли по всій лінії фронту. Його торкались перед боєм. Його цілували після перемоги. Дух повів мене далі. В одну з темних кімнат, де сиділи змовники, ті, що торгують Україною як товаром. І вони сказали: «Він нам не вигідний, він не підписує договорів, він не бере відкати, він не грає за правилами». І я побачила, як вони підписали наказ. Не фізичний вирок, а інформаційне знищення. Всі екрани, всі сторінки проти нього. Але люди вже знали, їм було байдуже до слів, бо вони відчували серцем. І саме тоді я побачила. В маленькому місті далеко від столиці зібрався мітинг. Ніхто його не скликав. Але люди прийшли. Тисячі. І всі тримали в руках папірці з написом «Ми бачили його. Він гінець. Не заради влади, заради світла». І в цю мить небо розсік блискавкою. Вітер підняв попіл. І я побачила знак. Старий герб, старий як світ, і з двома мечами і терновим вінцем. І цей герб впав перед ним. Не як дар, а як тягар. Бо істинна перемога – це не слава, а хрест. Я прокинулась у холодному поту, а над хатою три птахи кружляли. Один з них сів на підвіконня і не відлітав до сходу сонця. Я знала, дух залишив знак. Дитино, прийде час, і ім'я його назве не я, а народ, бо не голосуванням, а серцем його виберуть. Його вже готують. Не у палаці, а серед воїнів, серед тиші і болю. І коли ворог думатиме, що нас вже зламав, саме тоді він вийде. Пам'ятай, він не кричить. Але коли говорити, замовкають навіть ті, що ненавиділи. Його не купити, бо йому нічого не треба, окрім того, щоб правда перемогла. І вона прийде з ним.